Чому так багато блокувань у соціальних мережах? Постійно мені пишуть. Я не вважаю, що мої сторінки якісь надпрочуд популярні чи для когось небезпечні. Тим паче я не, я не шукаю ворогів для себе. Та? Я не намагаюсь комусь десь в чомусь показати, що от ваші вороги. Ні. Я говорю про звичайні речі, які мали б усвідомити всі. От у нас є ті, котрі довели до стану там, тридцять років останніх. Вони, як я вважаю, готували українську землю для спроби окупації ворогом. Українські люди не дали. Згадайте, що говорили з Офісу президента, що розслабтесь, йдіть додому, ми до всього готові. Данілов там вдягнув чорну форму, чим всім пояснив, що він готовий. Та, пам'ятаєте, які дурниці розповідали там, починаючи від Ірини, закінчуючи лейтенантом Бакановим. І ніхто не поніс відповідальності. Так от, я не шукаю собі ворогів. У мене є українська земля, як і у мільйонів, десятків мільйонів українців, яка дана мені від народження. І я пробую відстояти свої інтереси. Я пробую пояснити, що от, власне, ті внутрішні представники Еф Ес Бе, нащадки комуністів, вони не є мені ворогами, вони є загарбниками на моїй землі. Розумієте, от ті всі, хто вважають, що вони там щось розграбовували, бо воно погано лежало, все інше, чим вони керувалися, мене не цікавить. Те, що вони сприяли, розграбовуючи військові підприємства, військові частини, будуючи там котеджі, там, будуючи там заправки, сервісні центри, офісні центри, що завгодно, сприяли ворогу, готуючи знищення нашого ве пе ка, для мене це факт. Хтось свідомо, хтось несвідомо. Тому і так багато блокувань. Тому там на великій кількості моїх публікацій ви можете не побачити коментарів, бо їх або видаляють, або є випадки, що люди відверто бояться. Про це от бояться, про це ми також будемо говорити. Але якщо є ті, кому моя думка є близькими, ви хочете допомогти з популяризацією цих ідей. Багато хто питається, а яка ідея? Ну, ідея дуже проста. Навчити українців відстоювати свої ресурси, надра, землі, стратегічні підприємства, бо це фінанси. Фінанси нам можуть допомогти у захисті української землі.